У Музеї національно-визвольної боротьби історик Сергій Волянюк презентував свою книжку «Галицькі леви на Тернопільщині». Автор розповідає, що зацікавився діяльністю вояків третього батальйону четвертого Галицького добровольчого полку Ес Ес, ще навчаючись в університеті. Матеріал для книжки збирав з дві тисячі двадцятого року, а у дві тисячі двадцять другому завершив працю. Презентувати її тоді не зміг через повномасштабне вторгнення Росії в Україну.
Ми спілкувалися багато з ветеранами, от, ветеранами руху ОУН, УПА і, відповідно, з Тернопільською станицею ветеранів дивізії Галичина, то що стала першою українською дивізією. От. В контексті спілкування вони розказали нам фактично вперше тоді, для мене як студента, це була перша інформація про те, що тут, на Тернопільщині, є могили і поховані, і брали участь вояки, галицькі добровольці ес ес. От. І з того такого захоплення студентського почався пошук збору матеріалів.
Ілюстрацію на обкладинку намалював тернопільський художник Олег Кіналь.
Спочатку я вивчав довго маткультуру, яка ж в них була форма, тому що форма фактично не була не збережена. Мало знали про її, яка вона була характерна, але поступово я знайшов, яка гвинтівка, власне, де, в чому вони були вбрані. І так помаленьку я намалював цих наших галицьких левів.
У книжці розповідається про діяльність третього батальйону четвертого Галицького добровольчого полку Ес Ес на Тернопільщині у лютому-квітні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Це воїни, які у складі німецьких збройних сил воювали проти радянських партизанів та Червоної армії. Автор подає архівні документи, протоколи допитів радянських спецслужб, записки вояків дивізії та спогади очевидців. Тираж книжки – тисяча примірників, розповів Сергій Волянюк. На презентацію прийшла Віолета Гомзяк, дівчина-членкиня молодіжної міської організації «Права молодь».
Я просто обожнюю історію і загалом, як е, чую про такі заходи, стараюся чим побільше відвідувати. Я би радила прочитати абсолютно кожному, кожному, хто живе в нашій країні, загалом в нашому місті. Також е, ближчим часом у нашій школі буде проводитись літературний захід. Я ніяк не могла обрати свою літературну книгу, але я більш ніж впевнена, що ця книга це буде одна із тих, яку я представлю для своїх однолітків, друзів і загалом для учнів моєї школи.
Софія Перчишин, Василь Панчук, Суспільне новини Тернопіль.